Усім привітики! Ми весела багатодітна сімейка, які проживають в Київській області в селищі Гореничі. Зробили ми закуп на цілий тиждень. Що ми купили на три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось бачите, сьогодні наш чек склав ось таку суму. Ми зробимо закупи в АТБ кожної п'ятниці на цілий тиждень, на сім днів. Бачите, цілий метр вийшов просто цього величезного, величезного чеку. Можемо також серед тижня ще й, знаєте, ходити так в місцеві магазинчики, купувати чи то цукор, чи то хліб якийсь, можливо, молоко, тому як у нас троє діточок, а двоє маленьких, а ще шести і дев'яти років, вони досить часто в мене п'ють молоко, молочні напої, такі як Несквік, я їм заварюю на основі молока. Ось, тому ми купуємо досить так багато е, продуктів на трьох дітей, на мене, на чоловіка, на п'ятьох. У нас виходить десь на тиждень чотири тисячі гривень. В середньому повністю уходить на продукти, на якісь там засоби гігієни. Це моя найменша донечка Анастасійка. Настюша, привітайся з нашими глядачами, скажи їм привіт.
Несквік ми купили.
А це мій синочок Саня.
А купили Несквік?
<laughs> Несквік? Таке питання, Несквік у нас був вдома, тому в АТБ ми його не купили. Отже, що можна купити на три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень?
Морозиво.
Ми взяли на всю родину ось такий кілограм морозива, нам вистачить десь дня на два. Настюшенька, відійди, будь ласка. От, ніхто більш не буде бачити нас. Так, також мої дітки дуже люблять ось такі сирочки Данісімо. Беремо в АТБ кожної п'ятниці по одному. А, вони з'їдають за вихідні.
Чий сирок?
Так, ось такі сирки, Саш, виставляю, я буду показувати. Ось таких сирків також набираємо глазурованих. Досить вони смачні. У мене і старша донечка також їх обожнює так з кавою або з чаєм на сніданочок з'їсти. Потім беремо ми в АТБ ось такі, полюбляємо зелений чай, листовий ароматизований саусеп. Мій, до речі, Санечка дуже його любить пити саме ось такий зелений чай. Взяв собі чоловік пару ось таких шкарпеточок, панчошок. Вони досить зараз гарні, такі в АТБ по акції йдуть, щось там до двадцяти гривень за одну пару. Так, поїхали далі. Ось такі люблю брати макарошечки.
А, смачнющі з м'якої склоподібної пшениці вищого сорту. Тому як матуся моя живе в Італії, вона досить часто нам присилає, знаєте, такі спагетті, але вони іноді нам набридають, тому ми хочемо простих ось таких макарончиків у формі ось таких а, пера. Перо. <laughs> Так, звісно, ще яйця, так як у нас вдома ще було десь десяточок, ще є яєчок, тому беремо ще один десяток. Взагалі на тиждень на п'ятьох у нас виходить десь два ось так десятка яєчок. Так, також піджарочку ось таку люблю брати, це такі шматочки нарізані, роблю фарш з фарша, а, люблю робити різні котлетки, різні фрикаделечки, можу також біляшиків насмажити. До речі, на наступному тижні планую приготувати, покажу вам рецептик. Так, беремо ми ось таке молоко. В цей раз я вирішила взяти ось так аж аж чотири літри, тому що нам вистачало його, ми купували п'ятницю тільки до середи. До кінця тижня нам вже молочка не вистачало. А дітки досить люблять в мене навіть ось такі десь хлоп'я, потім вам покажу. Так, ось такі вуха по-царськи ми іноді з чоловіком беремо. Взяли собі два літра пива на вечір, любимо так в п'ятницю, знаєте, включити цікавенький якийсь фільм, подивитися і похрумтіти ось такими царськими вушками. Так, взяли ще до пива ось таку пачечку чіпсиків одну невеличку. Любимо ось такий салат, морська капуста. А, досить корисний, тут багато міститься йоду. Я його просто обожнюю. І також старша донечка любить. Так, ось іще у нас тут вийшло ось таких сирочків набрати багатецько. Так, ну це таке мама з татом також до фільму. Арахіс можу взяти собі дитячий крем. Так як багато я мию посуду, знаєте, а запираю речі, то в мене дуже суха шкіра рук. Тому ось такий дитячий кремушок для ручок це взагалі клас.
Це я взяла.
Взагалі клас. Так, ось такі вареники з картопелькою саме фірми «Три ведмедя».
А це я взяла. Це я взяла.
Да, це Настюша мені такий крем для ручок купила і собі буде мазати. Так, беру ось такі львівські дріжджі. З ним ті, з ними тісто виходить більш таке, знаєте, смачне. Мені більше подобаються ось такі справжні, живі, пресовані львівські дріжджі. Взяла дві упаковочки. Також ми любимо в А Т Б купувати ось такі класні донатики. Взяла донечкам, вони такі вибрали. Так, і синочок любить ось такі з шоколадом донатик. Це також їм перекус або на сніданочок, або ось так серед дня, коли захочеться щось поїсти. Ось, до речі, молочком ми заливаємо ось такі класні, ще беремо в А Т Б.
Сухі сніданки, кукурудзяні пластівці натуральні. А ніж брати там з різними добавками, ми просто беремо кукурудзяні пластівці, заливаємо молочком і на сніданочок теж треба. Настя також випросила, що в мене ось такий гусь продавався він.
Мам.
О, скільки він, Настюш, коштував? Ну, щось таке, дев'яносто гривень.
Сто гривен.
дев'яносто з чимось гривень ось такий гусь.
Это его кроватка.
Антистрес. Тому дитина любить такі іноді, знаєте, прикольчики беремо і купуємо.
А это его кроватка.
Зараз, до речі, в АТБ ось така гарна акція на рукава для запікання. Кому потрібно, біжіть в АТБ.
Его домик.
тринадцять гривень всього. Я взяла навіть дві такі упаковочки.
Он спит. Он спит.
Да, спить, спить. Ой, ці дітки. Спать вже укладають всіх. Ось такі також по акції, двадцять п'ять гривень за упаковочку. Класненькі, такі сушка класна, білосніжка.
Мама,
Смачні, солодкі.
я хочу поїсти.
Да, йди, татко тобі відкриє. Також ось такі чіпси.
Я знаю.
Татко хотів сам з'їсти, але тут ще конкурентка з'явилась у нього. Біжи, татко тобі відкриє, Настюшенька.
Я сама.
Так, ось така, до речі, класна картопля вже з'явилася рання, українська нарешті, тому що до того ми брали єгипетську десь, можливо, тиждень назад. Ми купували саме єгипетську. Зараз з'явилась, дивіться, яка чудова, вона чистесенька, гарнесенька, м, така класна, тридцять три гривні за кілограм. Ми взяли десь кілограма два, два з половиною виходить, якщо я пюрешку ще можу серед тижня також приготувати, бо мій синочок полюбляє до котлеток, до такого м'ясного гарніра. Досить класно пюрешечку поїсти серед тижня. О, а також суп, борщ зазвичай, тому два-два з половиною кілограма у нас картопельки виходить. Поїхали далі. Що ми ще взяли? Так, беремо, беремо ми ось таку туалетну бумагу. Ось таку папір туалетний, рожевий. Так, ще один сирочок. Ми десь там п'ять штучок брали всього. Взяла ось я таку собі щіточку Colgate. Якась цікава, мені сподобалась, з вугільними щетинками. Деревне вугілля середньої жорсткості. У мене була, знаєте, така електрична, на тему замовляла я щіточку, але вона, на жаль, щось поламалася. У мене сама ось така насадка м, об-, обломилася. Також беру ось такий перчик, дуже люблю до супчика додати, а його до салатиків. Взяла ж, е, два, дві перчинки, тому як підійшов до мене м, такий цікавий чоловік і каже, ви беріть ось там вище, там ще класніший, такий, знаєте, міцніший цей перчик. І я так подивилася, яке воно все смачненьке, так виглядає, бачите, як гарно-гарно. Тому не прийшла повз і купила ось дві такі перчинки. Навіть так просто сирим, я можу його сирим взяти і а, поїсти. Цей перчик смачний. Ой.
Так, тепер поїхали далі. Ще ми такі дві упаковочки беремо а, сушок. Серед тижня любимо. Ось такий звичайний попкорн беру, в мікрохвильовку на три хвилинки і все, попкорн свіжесенький, готовий. Все, з одним пакетом за тебе ми справились. Так, ще Настя мені подала, дякую, Настюш. Другий такий от рукав. Тому біжіть, тринадцять гривень взагалі красота, бо я не пам'ятаю, двадцять сім я останній раз начебто купувала ось такий рукав. Так, також у нас є ось така підставка на столі в кухонному. Користуємось ми такими домашніми паперовими рушничками. Досить класно, і коли треба там щось витерти, руки, обличчя чи просто там щось витерти. У мене пательня така, знаєте, з антипригарним покриттям. І часто, щоб її не мити, під струмом води я просто можу промокнути ось так цією, цим рушничком паперовим і все, і знову щось смажити. Так, поїхали далі. Хлібчика на нашу родину десь на тиждень, на сім днів виходить ось таких, якщо чесно, то чотири десь ось такі хлібинки. Тому як сім'я велика, часто буває, якісь намазочки готую, ось то вони взагалі швидко розлітаються на такі батончики. Взяла я а, досить красиві такі, бачите, апельсиночки в АТБ. Взяла аж а, півтора кілограма. Тому як зараз такий період, всі діти ослаблені, треба більше їм вітамінчика С вживати. Також до тої картошечки взяла я ще ось таку. Бачите, спочатку я не побачила, що є така мита, вона більш така брудненька, але теж м, досить класна, вона українська, але коштує трішки дорожче. тридцять дев'ять гривень за кілограмчик. Але сіточки одразу взяла, бо мені пригодиться серед тижня щось буду готувати з картоплі. Обов'язково дітки і смажену картопельку в мене так, знаєте, частенько просять, щоб я приготувала. Так, перейдемо до іншого пакета. Так, це в нас сік. Ось такий сік також зараз в АТБ був по акції гранатовий, тридцять дев'ять гривень за один літр. Ось такий взагалі, а також щось там тридцять з чимось для нашого соку гарна була ціна. Просто яблучко з виноградиком. Так, знову булку хліба. Ми беремо дві, а потім ще серед тижня, коли закінчується хлібчик, ще докупаємо. Ось такий живчик мої дітки полюбляють, але ж тільки на вихідних. Ось так в п'ятницю ми купуємо, вони випивають за, там, за вечір п'ятниці, за а, день суботи, і його вже немає. Так, ще один такий Данісімо смачний. Я вже тут весь стіл заклала. Так, Саньочок мій любить, синок, ось такі твіксики смачні, батончики купувати, да, сонце моє? Так, що у нас тут ще в цю суму все ввійшло? Ось такі яблука, досить класні, сортові.
сорок, я не пам'ятаю, наче сорок чотири гривні за один кілограмчик ось такі, бачите, беру досить багато, тому як чоловіку навіть мию кладу також одне яблучко в день. <laughs> Дітки мене також просять. Настя по кругу просить отак обчищати шкуринку, і вона його гризе, точить. Сашечка мій любить навпаки обчищену яблучко і порізане ось так шматочками, невеличкими дольками. Зручно, щоб було в руку брати і їсти. Так, взяли ще й яблука і апельсинчики. В принципі, на таку суму ми накупили досить багато. А також, звісно, не пройшли а, повз пепсі. Ну, в основному це п'є моя дитина. Пепсі з нульовим вмістом цукру. Також до пива з чоловіком взяли ось таку смачнющу рибку. Це плітка в'ялена. Ось тут їх аж п'ять штучок, але вони такі невеличкого розміру, середні. Чоловік вміє, знаєте, якось вибирати, що вона така виходить свіженька, гарна. Так, ось таку гірчичку я собі беру, тому як люблю. У мене росте розсада на балконі. До речі, в наступних відео треба вам показати. З нею трошки такий казус стався, вона у мене трішки підмерзла, уявляєте, різкий такий перепад був температура, вона почала в мене чомусь жовтіти. Потім вона принишкла, зараз знову я її виставила на балкон. Так, вечора ще в нас прохолодні, але нехай закаляється. Взяла для своєї розсадки ось такий стимулятор росту рослин гумат калію плюс бор. Так, також він вийшов п'ятдесят п'ять, ой, боже мій, п'ятдесят п'ять гривень. Колпачок він зірвався. Завтра буду розбавляти з водичкою відстояною та поливати свою бідосю розсадку. Так, беремо ось такий папір ще. Це хтось, не знаю, чоловік, мабуть, взяв, тому, знаєте, буває, що чоловік окремо щось купує. Підійшов, каже, я хочу тобі купити ось таку масочку для обличчя. Я йому кажу, сонце моє, дякую, <laughs> буду я молодіти, тримати свою шкіру в тонусі і в красі. Так, ось тако, також такий от брусочками нарізаний, шматочками, досить смачнющий цієї фірми Серенада Радомер. Любить у мене старша донечка, робить собі бутербродики. Також для неї купили ось такий от набір морепродуктів смачнющих. Я й сама таке, знаєте, замила, заплела, <laughs> бо дуже люблю морепродукти. Так, нам з чоловіком ще ось таке насіння соняшника. По вечорам любимо лускати, з ним дивитися новини або якісь інші фільми, ролики. Так, ось також сирки зараз бігом буду ховати в холодильничок. Також на перекус синочку в школу взяла ось такі класні, бачите, Bob Snail. Вони зроблені повністю з натуральних фруктів, що досить-досить класно і корисно. Так, тепер що ми взяли з овочів? Звісно, що це огірочки. Також взяла аж півтора кілограма, тому як а, Саша, Настя досить класно їх їдять. І старша моя буває, що нарізає. Любить вона ще коктейльні такі м, томатики брати.
Мам, а там були такі?
От, до речі, я їх взяла. А, ні, не було. Так, і от такі томатні, коктейльні томатики. Бачите, які красиві також. Правда, коштують вони досить так сто сорок чотири гривні за кілограм, але я взяла десь грам, мабуть, вісімсот, десь так. Ось так, серед тижня з огірочком, з такими коктейльними смачними томатиками. Нарізати ще також болгарського туди перчика і такий смачний салатик заправити все оливковою олійкою, і буде просто мега така вітамінна бомба. Ось, ну, в принципі, я вам все показала, що ми купили на три тисячі, а майже там сімсот гривень. Ось так. Ось такі закупи величезні робить наша багатодітна родина. Усім дякую, мої любі, за перегляд. Хто ще не підписаний, будь ласка, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал Весела Сімейка. Будемо тримати з вами зв'язок, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Мені дуже приємно їх читати. На кожен коментарик я даю свою відповідь. Дякую вам, мої хороші! Усім па-па! До зустрічі в моїх нових відео!